Шановні, незламні, неперевершені, мужні запоріжці, вітаємо вас з днем вашого міста. Червоний – то любов, а чорний – то журба. Нехай у вашому житті буде тільки червоний колір. Зі святом!
Я частинка міста. Я бережу природу Запоріжжя. Я мрію створити вічний двигун для міста Запоріжжя.
Я прикрашаю своє місто малюнками. Я мрію стати мером Запоріжжя, щоб зробити його найкращим містом у Європі.
А я люблю своє Запоріжжя.
Діти, а нумо до серця України!
Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна.